Підхід підтримка ініціатив спільнот – це міжнародна ініціатива, яка вже понад 10 років впроваджується в різних країнах світу як відповідь громад, постраждалих від кризи, на виклики. Альянс використовує підхід підтримки ініціатив спільнот з початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну як допомогу постраждалим громадам.
Проєкт в Новогригорівці – це ремонт місцевої амбулаторії, на який подавалася ініціативна група «Жінки Вознесенська в дії». В них була дуже цікава заявка.
Ми написали заявку для того, щоб отримати міні-грант для покращення комфортних умов саме для мешканців села Новогригорівки, а це поріг і паркан амбулаторії.
Ми прийняли участь в грантовій програмі від громадської організації «Альянс» двічі. Перший мій грант, він заключав в тому, що це був косметичний ремонт всередині приміщення. Другий міні-грант – це вже восени, зараз це назовні, це пандус, це поріг, це паркан.
Отримати міні-грант можна, подавши заявку в Альянс або заявку в наші регіональні неурядові організації, які оголошують відкриті конкурси на фінансування міні-проєктів. Потім Альянс створює конкурсну комісію, до складу якої входять експерти, які оцінюють кожну заявку за певними критеріями. Якщо рейтинг заявки високий, то вона може отримати фінансування.
Якщо неурядова організація чи ініціативна громада хоче прийняти участь в конкурсі, бажано відслідковувати такі конкурси на наших сайтах, на ресурсах на кшталт «Громадський простір» та «Гурт».
На конкурс від Альянсу громадського здоров'я було подано більше 20 заявок, серед яких ми, як і планували, обрали 10. Після подачі заявок пройшла комісія, ми розглянули заявки та обрали переможців. А тоді сповістили всі ініціативні групи, які подавались на конкурс, про результати конкурсу.
Сама заявка підготовки відбувається до тижня. Ми зустрічаємося, обговорюємо, а розгляд заявки був, здається, біля 2 тижнів. Ми отримали результати, що ми є переможцем.
Також проектом передбачені фасилітатори ініціативних громад. Це особи, які працюють в своєму регіоні, займаються об'єднанням спільноти задля вирішення конкретної проблеми за кошт міні-грантів. Також займаються рутинним супроводом цих міні-грантів та рутинним супроводом ініціативної громади.
Зараз наш проект знаходиться в активній стадії реалізації, тому що сьогодні закінчуються ремонтні роботи щодо порогу і пандусу, і розпочинається робота щодо паркану. Парканом обіцяють зробити буквально за 10 днів. І я думаю, що до кінця року 100% у нас буде закінчений проект.
Звітність має кілька аспектів. Це описова звітність, яка розповідає про те, як проходила реалізація міні-гранту, чого люди досягли, чого навчилися, який отримали новий цікавий досвід. Також є фінансова звітність, вона не складна. Це відповідність заявлених закупівель до їх фактичної реалізації.
З початку війни Альянс видав понад 545 міні-грантів на загальну суму понад 2,5 мільйони доларів. Завдяки цим міні-грантам допомогу і вирішення проблем отримали понад 292 тисячі українців. Це загалом більше, ніж населення таких міст, як Чернігів, або Полтава, або Житомир.
В рамках одного конкурсу Альянс може підтримати одну заявку від вашої ініціативної громади. Тому рекомендація, напевно, і прохання обрати одну для вас найактуальнішу тематику, найактуальнішу проблему і гарно, скрупульозно її пропрацювати.
Я би побажав всім ініціативним групам впевненості в собі, здатності реалізовувати свої цілі, бажання до цього і більше цікавитись грантами. Вони реально працюють, вони існують. Будьте впевнені в собі і реалізовуйте свої цілі.
Приймати участь в грантових програмах – це дуже круто. Це дякую всім грантодавцям, які знаходять час, кошти для того, щоб ми підвищували свій рівень надання допомоги.
Ми дуже вдячні Альянсу за підтримку саме Миколаївської області, тому що Миколаївська область являлася якби одною із перших, яка постраждала. І надіємося, що співпраця буде плідною, і дуже завдячуємо саме Альянсу за підтримку ось таких міні-ініціатив, які є нагальними на даний момент.